Хороший, добрий сім'янин, добрий батько був.
Скажіть, а в нього є діти?
Да, двоє діток, син і дочка.
Чудовий сім'янин, гарна людина, чудовий тато, чоловік. І просто в голові не вкладається, як так за півтора місяця не стало людини, яка тільки в листопаді місяці сиділа з нами за одним столом. Ну, а в січні ми його ховаємо. Дуже болісно.
Прийшли віддати останню шану нашому герою, який поклав життя за Україну. І найкращі. Це ті хлопці, які роблять надзвичайно велику справу, зберігають Україну для своїх дітей. Дуже шкода, що така молода людина могла ще дуже багато зробити для України. Але, напевно, те, що вона зробила, відстоюючи Україну, віддавши своє життя, це той внесок, який є неоціненний. Ми дуже вдячні. Вдячні за сина, вдячні за те, що така людина була серед нас.